шістсот десять днів Україна протистоїть широкомасштабному російському вторгненню. І слід зазначити, що військовослужбовці та персонал Могилів-Подільського прикордонного загону спільно з іншими правоохоронними органами області виконують свої завдання. Могилів-Подільський прикордонний загін виконує свої завдання в межах Вінницької області. Підрозділи Могилів-Подільського прикордонного загону виконують завдання в межах Тульчинського та Могилів-Подільського контрольованих прикордонних районів. На даний час пропуск осіб, транспортних засобів та вантажів здійснюється у трьох міжнародних пунктах пропуску в місті Могилів-Подільський. Два пункти пропуска для автомобільного сполучення Могилів-Подільський та Брониця, а також один пункт пропуска для залізничного сполучення Могилів-Подільський. Проблем щодо пропуску осіб, транспортних засобів та вантажів немає. На теперішній час якогось ажіотажу чи збільшення потоку не відзначається. Хочу відмітити, що з початком введення правового режиму воєнного стану, станом на жовтень двадцять третього року через державний кордон встановленим порядком пропущено понад два з половиною мільйона осіб та майже чотириста тисяч транспортних засобів. З різних причин через державний кордон не пропущено понад чотири тисячі осіб, з яких сто шістдесят чотири громадянина Російської Федерації. Хотів би зазначити, що на сьогоднішній день відзначаємо, що порушники державного кордону намагаються перетнути державний кордон поза пунктами пропуска. Це пов'язано з тими обмеженнями насамперед, які є визначені чинним законодавством. Громадянам України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років згідно вимог законодавства обмежено, значить, виїзд з України, крім окремої категорії осіб. І ми протидіємо цьому, протидіємо іншим видам порушень, які відбуваються на державному кордоні. Способи порушень кордону різні. Деякі громадяни намагаються підробити паспортні документи, використати подвійне громадянство. Значить, способи підробок також бувають різні. Насамперед користуються послугами фірм, які надають підробки документів, здійснюють свідоцтва про народження дітей, пенсійні посвідчення. Один з яскравих прикладів, який відбувся на нашій ділянці, це спроба виїзду громадянина України призовного віку, який вдавав за себе, значить, військовослужбовця. Під час з'ясування всіх обставин і всіх документів, також проведення додаткового контролю, було з'ясовано, що він не є військовослужбовцем і він підробив документи, намагається перетнути державний кордон незаконно. В період з лютого двадцять другого року на ділянці загону виявлено п'ятсот вісімдесят громадян, які е, намагались ухилитись від військової служби або мобілізації, з яких сто вісімдесят один поза пунктами пропуска через державний кордон та чотириста у пунктах пропуска. Ми боремося також з організованою злочинністю.
Тому що е, дуже часто саме цьому е, перетину кордону сприяють організовані групи. Таким чином, понад чотирнадцяти особам повідомлено про підозру і порушені кримінальні справи. Хочу також зазначити, що ми активно співпрацюємо з прикордонниками суміжної території Республіки Молдова. Для цього є відповідні домовленості. Така практика спільних патрулювань та зустрічей спільної охорони державного кордону ще з дві тисячі дванадцятого року практика існує. Жодних проблем у взаємовідносинах немає, є лише добросусідські відносини. Така співпраця допомагає нам більш ефективно протидіяти всім злочинам і всім правопорушенням, які віднесені до компетенції нашої служби. Щомісяця відпрацьовуємо графіки спільних патрулювань, також спільних зустрічей. Всі проблемні питання, які виникають, вони обговорюються на цих зустрічах на різних рівнях прикордонних представників, заступників прикордонних представників, а також експертів. Спільні патрулювання здійснюються у відповідності до всіх угод та домовленостей. Вони відбуваються як по території Республіки Молдова, так і по нашій території. Є яскраві також приклади затримань під час спільних патрулювань, виявлення порушників. Ми протидіємо протиправній діяльності на державному кордоні спільно обома сторонами. І це допомагає нам ефективно боротися з протиправною діяльністю.